На початку абсолютно кожного відео про Марвел я кажу одне і те саме, що раніше було добре і зараз все стало дуже погано. Давайте пропустимо цей момент і трошечки промотаємо одразу на цікаве. Поїхали! Ну і ось так, головним плюсом картини стає його другорядна персонажка, яка в той самий час самотужки просто не може витягти цей проєкт і доводить тезу, що Марвели чи не найгірший серіал за всю історію ем сі ю. Ой, щось занадто багато перемотав, так? А, ну, с... А, хоча ні, знаєте, знаєте, що мені це нагадало? <laughs> Так, мені це нагадало перший акт цього самого фільму Марвели, який просто відсутній у картині. Фільм таке враження на початку, просто обрізаний, як хлопчики в Ізраїлі, та починається одразу з основних подій. При цьому, при цьому, нормально не представивши всіх трьох головних персонажів, та найважливіше, на мою особисту думку, головну злодійку. А чому найважливіше, я зараз вам і поясню. Хто не знає, то Марвели – це пряме продовження одразу трьох проєктів. Це серіал Міс Марвел, і я не просто так назвав цього персонажа та цей проєкт першим, Ванда Віжн з її фотоном або Монікою Рамбо, ну і наостанок, так, лише наостанок, це Капітан Марвел. Головна сюжетна лінія будується на тому, що є зла жіночка Крі, яка хоче знищити увесь всесвіт, дуже оригінально, та зробити Крі великими знову. І ось це... Це, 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 це не працює взагалі. Як би дружина Хіддлстона і не старалася, а саме вона, до речі, і грає злодійку, її персонажка настільки плоска, що з легкістю тепер буде входити у топи найгірших злодіїв ем сі ю. Десь поряд зі злим ельфом Малакітом з Тора два, привида з Людини Мурахи два та Таскмастера з українським корінням з Чорної вдови. Фільм не розкриває її біль та мотивацію, а просто каже, вона хоче знищити увесь світ. Є, щоправда, інші варіанти, але ось вона так вирішила, так, вона так вирішила, що треба знищити і все. Скажу навіть більше, що після цієї злодійки Танос тепер для вас буде суперлогічним персонажем та суперлогічним злодієм, який мав дійсно хороший план. Ну і загалом же про еволюцію персонажа, катарсис там та все інше зі сценарного ремесла, те, що у Марвел давно і немає у своїх фільмах та серіалах. У фільмі є тільки сорокасекундна маленька сценка флешбек, де головна злодійка пояснює свою мотивацію, але з таким урахуванням можна створити будь-якого злодія, де були бойові сцени з персонажами. Ну, от чесно, повчилась би хоча б у барона Земо з протистояння або Азімандія з вартових. Ну чесно, це прям дитячий садок та аматорська робота людей, які мають чомусь мають статус у Голлівуді сценаристів. Ну і хоча про нормальних героїв та злодіїв тут не чутно, але я чув про всіх людей, які допомагають цьому каналу. Ви бачите їх зараз на екрані, особливо подяка Миколі, Танкеру ікс вай зі, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, Ярославу Левченко з Вероїда та Павлу М. Дякую всім, кого ви бачите на екрані, за вашу допомогу та мотивацію. Чесно скажу, без рофлів та сарказму, цей проєкт Він тримається тільки завдяки вашій підтримці та допомозі. Дякую вам величезне. Але чому я сказав одразу про злодійку та її план, а не головних персонажів? Це було б логічно, так? Тут же одразу три великих героїні. Смішна Міс Марвел, всемогутня Капітан Марвел, ну і трохи зайва Моніка Рамбо. А, ні? Вибач, вибачте, будь ласка, я переплутав. Точніше, сценаристи все переплутали. Капітан Марвел тут повністю змінилася і тепер більше нагадує якогось Тора з триквелу або четвертої частини. Тобто трішечки, ну, тупа, тупа вона так. Чому вона змінилася? Де та персонажка, що була у сольному фільмі та Месники фінал? Та файги його знає. Просто хавайте те, що тепер вона смішно буде корчити гримаси, хоча раніше цього не робила, не буде абсолютною силою Марвел, хоча раніше вона такою була, та стане більше жіночою. Просто так сталося, так. Так ось, її роль у фільмі тут стає смішна персонажка. Каміла, яка Міс Марвел, вражала мене ще у своєму сольному серіалі. І, до речі, на мою думку, це є продовженням саме того серіалу, і по акцентам, і по якості продукту загальному, та й загалом МакГафін йде саме з того серіалу. Каміла – це такий собі бодіпозитивний, несмішний комочок добра, в який просто не віриш через її паршиву, абсолютно паршиву акторську гру рівня сільського театру. І ось з нею все залишилося так само, як і було у серіалі раніше. Разом з тим, у фільмі вона перетягнула своїх бісячих, буквально бісячих батьків та брата, на яких будується відсотків п'ятдесят усього гумору фільму, який, напевно, смішний. Напевно, не мені. Але для мене це було прям боляче від кривляння актриси мами, наприклад. Ой, жах. Ну і в цілому персонажка Міс Марвел, як і раніше, зовсім не схожа на ту приємну дівчину з коміксів і більше бісить, а не надихає. Тут я й би віддав роль зайвої персонажки, на основі якої будується загальна історія. Так, ось такий парадокс. Ну і Моніка, яка... яка дійсно приємна і стала набагато цікавішою за ту, що ми бачили у серіалі про Ванду та Віжена. Я навіть додам більше, чесно, я б хотів глянути краще окремий серіал про Моніку, аніж дивитися цей безглуздий в усіх аспектах цирк без жодного натяку на стиль та смак творців. Творці не тільки показали її як найважливішу героїню та найживішу героїню, яка дійсно проходить певні зміни за сюжетом, а й надали їй унікальні імба-сили, за якими вона тепер може рівнятися навіть самим Віженом, а Віжен це був супер імба персонаж ем сі ю.
Моніку я б назвав наймогутнішим персонажем цього фільму. Так, не Брі Ларсон, а саме цю героїню. Вона має найцікавіші сили, найцікавішого персонажа, найкращу акторську гру, на мій особистий погляд, та і фінал її арки мені теж сподобався. Вона хоча б має задатки для якої ніякої драми. І пам'ятаєте, я тільки що сказав, що глянув би окремий серіал, не фільм про Фотона, ну або Моніку Рамбо. Знаєте чому? Тому що Марвели виглядають саме як серіал з Disney плюс. У фільмі немає жодного моменту, від якого можна зірвати дах. У тому ж Локі, наприклад, у другому сезоні є такі моменти. І він показує загалом кращий рівень продакшену та постпродакшену, ніж фільм з бюджетом, мать його, двісті мільйонів доларів. Не знаю, скільки з цих грошей забрав собі Кевін Файгі, але я супер радий за цього чувака. Все добре. Топить Марвели далі, але все прекрасно. Головне, що гроші є, так, Кевін? У всьому іншому це повний тухляк, ну от повніше. Музика, камео, спецефекти, акторська гра, все погано, абсолютно. Очікуваний Нік Ф'юрі зовсім не схожий на того, що був у таємному вторгненні. І для тих, хто дивився всі проекти, ну, буде нагадувати трішечки людини з біполяркою, який знову чомусь забув про свою суперкруту та суперважливу для оповідання дружину та всю свою зламаність, яка була у серіалі. Дивно, дивно, куди ж воно все пропало? Також дивно, що всесвіт ніяк не реагує на те, що ну, у світі зникає сонце. <laughs> Ну таке, так. Так само мені залишилось незрозумілим, що робить ця організація Меч, хто у неї головний, кому вона підпорядковується і так далі і тому подібне. З, зі щитом таких проблем раніше не було, до речі. З мечом супер великі проблеми. Напевно, зайва інфа для тупих глядачів, так. Ми ж всі тупі глядачі, <laughs> нащо нам це все пояснювати? Будемо жрати. Далі трохи спойлерів. Я не раджу вам дивитися цей недофільм, але все ж таки я вимушений сказати, що далі будуть спойлери. Так ось, у кінці нам показують звіра з Людей Ікс. Це трапилося, коли персонаж Рамбо потрапляє у інший всесвіт. Це був злитий момент. Не здивуюся, до речі, що самим Дісней заради гайпу, тож я не був здивований цьому моменту взагалі. Проте ось тут мене шокувало інше, що майже увесь фільм люди у залі на прес-показі сиділи з покерфейсом, а на цьому моменті вибухнули та почали аплодувати. Ви серйозно? Вас годують з рук цим лайном останні роки, а ви ще радієте, як діти ось таким дешевим камео, які ніяк не вплинуть на майбутнє і будуть лише камео для камео, як було у Доктора Стрендж два. Або ж мене посмішив момент, як у фільмі з пафосом з'являється Валькірія у виконанні Теси Томпсон. О, ну чесно, без, без рофлів. Напевно, творці вважали, що її камео дійсно когось вразить. Ну це ж Валькірія!
Ну то таке. Але найсмішніше тут інше. Вона бере скрулів з собою і евакуює їх на землю. На землю, бляха, де на іноземних створінь у фіналі «Секретне вторгнення» відкрили полювання, де особливо скрулів знищують наліво та направо. Якщо це чесно не ідеальний план для геноциду, то я не знаю, що це таке. Це як евакуювати людей з України у сектор Газу або навпаки. Я вже не кажу, що секретне вторгнення ніяк не впливає на оповідання. Воно взагалі не згадується. Якщо не дивитися серіал, який повинен бути перед історією цього фільму, ви все прекрасно зрозумієте. Ну, як сказати? Ну, тут і розуміти нічого, бо поганий фільм, але тут... Але, але, але ви нічого і не втратите, ось так скажу. Ще можна, і знаєте, я згадаю момент, коли персонажки потрапляють на планету, де всі, загалом всі співають, а не розмовляють. І Брі Ларсон якимось чином змінює одяг на красиве плаття принцеси Дісней. І починає так само танцювати з принцем у стилі мультфільмів Дісней, співаючи пісню у стилі мультфільмів Дісней. Нащо? Просто нащо таке робити у... Ну, у вас якісь трабли з цим. Та я б за дякую, просто дякую написав би вам краще сценарій, ніж те, що у вас вийшло у фіналі. Благо якісних сюжетних арок у Капітан Марвел просто у коміксах докупи. Чому ви використовуєте своє, ну, свою відсебятіну? Ви хочете комусь щось довести, чи що? Це дуже мені нагадало Відьмака, де просто ми зробимо як хочемо, тому що книги погані, нам вони не подобаються. Так зніміть власний серіал! Не по Відьмаку і не по Марвелу, зніміть про планету, де всі співають. Напевно, ви знайдете фанбазу з двох людей, може навіть з трьох. Ха! Забув. А знаєте, як тут персонажки навчилися працювати разом? Ну, як вони стали командою? Стрибаючи на скакалці. Угу. У монтажному сегменті, який йде десь хвилину. Так, ви все правильно почули. Вони ідеально навчилися розуміти одна одну та е, якось переоцінили цінності і самих себе, стали командою, а не персональними героями, за допомогою скакалки. Загалом же я відзначаю тут тільки два позитивних моменти. Чесно, це робота оператора у екшн-сценах, мені вона дійсно сподобалась, та персонажка Моніки Рамбо, яка приємна як зовнішні, так і по написанню і сценарному наповненню, хоча її і до біса мало. Ну і ще тут грає Beastie Boys. За це окремий респект людині, яка за це домовилась і яка це придумала. Все інше – це жах. Жах! Загалом це фільм рівня Тор чотири та Квантоманія. Це Це жахливо, це жахливо майже у всьому. Тут вже не виходить закривати очі на всі проблеми, бо окрім їх у цих продуктах нічого й немає. Ну і де люди все більше і більше втрачають віру у фільми Марвел. Особливо жахливо таке бачити після дійсно хорошого та якісного фільму «Вартові галактики три». Навіть те, що цей фільм найкоротший фільм за всю історію ем сі ю та йде трохи більше одної години та сорока хвилин, не рятує його від все одно затягнутості. Так, цей фільм затягнутий. І ось так головним плюсом картини стає його другорядна персонажка, яка в той самий час просто не може витягнути цей проєкт самотужки і доводить тезу, що Марвели чи не найгірший серіал за всю історію ем сі ю. Ну, а якщо так, то просто бережіть свій час та залишки своєї віри у майбутнє Марвел. Я чесно скажу, я вірю, я вірю, що найтемніший час перед його світанком. Ну, і з вами був Вадим, вибачайте за той негатив. Марвел Найт.